Друзі, всіх вітаю на каналі. Вирішила зняти для вас другу частину наших багаторічників. І взагалі покажу не тільки багаторічники, а й квіти, які зараз цвітуть у нас в нашому саду. Ось зараз вам показую, це наперстянка. Дуже подобається мені ця квітка. Наскільки знаю, вона не багаторічна. На пачці з насінням було написано, що двохрічна, тобто на перший рік росте, не цвіте, на інший зацвітає. Але насправді, не знаю, як то діє, ці кущі у нас цвітуть уже не перший і не другий рік. У нас є ось така біленька, фіолетовенька і є ще біленька, зараз покажу вам. Ось маємо ще таку біленьку наперстянку. Красуня. Дуже цікава квітка. А ось тут у нас вперше в цьому році зацвіла плетюча витка троянда. Аж цілих тут два кущі, хоч вже їх, мабуть, більше, вона порозросталася. І от минулого року не цвіла, а в цьому році вже квітує. Листячко біленьке, це мама обробляла від плямистості. Була хвороба така.
Красуні які. У нас дуже сухо було, поливала квіти, але уже ось вночі пройшовся дощик, так що можна буде вже хоч не поливати. Троянда в нас на ось таких дерев'яних опорах мама зробила. Ось так уже повністю та сторона цієї клумби в трояндах. Ось тут понизу посадили чорнобривці, позрізали все, що вже перецвіло, аквілегію позрізали і понасаджувала вчора низькорослих чорнобривців. Хосточка наша тут уже зацвітає, красунька. Гейхера квітує, теж багаторічна це. Там персик в травички щось гризе. Ось це наша кніфофія. Уже зацвіла, перший кущик зацвів. Він у нас тут такий не сильно великий. А є ще інша кніфофія, там вже дуже багато стрілочок випустила квітка, але ще поки що не цвіте. Ось така от цікава квітка тут. Чуєте, як рипить? Вона за сезон цвіте декілька разів. В минулому році випустила перші стрілки, перецвіла, і потім через певний час зацвіла знову. Відразу показую вам наш другий кущ кніфофії. Цей йде більш такий масивніший, більший. І ось тут, бачите, один, і від нього ще друга йде. Два, три. Дуже багато стрілочок повипускали, от зацвітуть буде дуже гарно. Там на городі в іншому квітнику чомусь швидше зацвіла. Уже ось зацвіла піонія. В минулому відео я вам показувала таку насичену бордову, це раніша піонія, вона в травні квітує, а ця у нас червнева. Якраз ось вже деякі бутончики повністю розпустились і ще дуже багато бутончиків закритих, які будуть розпускатися.
У нас вже чималенько розвелося цієї півонії. Така гарненька. Аромат тут такий стоїть. Я думаю, ви через екран відчуваєте запах півонії. А ось тут гвоздика, здається, турецька вона називається, квітує. Теж в нас тут різні кольори, такі варіюють від насиченого бордового до фіолетового і до такого ніжно-рожевого. Ще ось деякі іриси квітують у нас. Вже багато перецвіло, і я в садку позрізала сухе, що було. Я в цьому квітничку позрізала, а мама в іншому. Дуже багато люпину було перецвівшого, теж позрізали його. Залишили тільки той, який ще квітує. Тому що він потім із насіння дуже сильно насівається і вже стає як паразит, його дуже-дуже багато потім. Так що позрізали все зайве і повиносили. А ось ця гіпсофіла, вона ще вища стала, дуже вже висока. Я чекаю, коли вона зацвіте. Це має бути дуже класно. Вона така буде, як хмаринка біленька. Вже такий дуже-дуже високий кущ. Покажу вам ще оцей кущик гортензії, який садила минулого року, купувала на ринку. Вже теж викинули суцвіття. Має зацвітати. Говорили мені, що має бути рожевим, але поки не знаю. <laughs> Будемо чекати, коли заквітує вже повністю. І папоротник ось так розрісся поруч.
Це у нас така зона відпочинку, качелька, квіточки тут. Теж зробили ось тут таку, чоловік зробив риночку, прикрутив, сюди понасаджували пеларгонії, теж вон квітують. А на іншу сторону поставили петунії, такі насичені фіолетові. Петунії теж купували на ринку, тому що свої домашні дуже довго ростуть. Ось там мені ще дуже подобається. Такі дрібненькі квіточки, дуже гарно. Наші красуньки хости. Сьогодні були на ринку з мамою, теж бачила хосту, якої в нас ще немає. Хотіла купити, але <laughs> немає вже де садити. Ось там вони ще молоденькі, але порозростаються. І буде красота. Там така звичайна хоста. Ось, і тут далі ще маємо ось таку, я розсаджувала. Та вже більший такий кущик. І ще ось там. Ось тут трояндочка, до речі, теж буде зацвітати. І ось ця буде зацвітати. І вон хосточка. Теж понасаджували сюди чорнобривців по краєчку низькорослих, уже зацвітають. Наші котофейчики, персик, Аліска. Дякують вам за перегляд відео. Кажуть, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Всім вдалого дня, хорошого настрою, до нових зустрічей!